Чоко, де грибочок? Пузанчик. Давай ще шукай. Чоко, ти тут? <laughs> Бідоська гриб, як ти тут виріс? Як його витягти звідти? Голова лишилася десь там. Не знаю навіть, чи витягти вдасться. Це я зможу взяти. Боже. Підвальний гриб. Чоко! Ні! Не кради гриби, постав. Чоко. Чоко. Не чіпай гриби. Коза. А ось ще один. Де б їх тут прикласти? Не підходь. Ні. Чоко. Красиві грибочки. Сьогодні, правда, поодинокі. Зате повний ліс красивоніжкових грибочків. Такі гіркі вони. Дехто їх називає сатанинським. Трохи схоже, але в них жовтий гіменофор знизу. А в того, що чортів гриб, але сатанинський, то червоний. І що ти думаєш, ми дарма сюди прийшли? Ні. Ой, привіт по дорозі. Малючок. Але наша мета трохи вище. Йдемо красивими моховими доріжками. Ти-ди. Привіт. Ми заради тебе сюди приїхали.